Я люблю наш район у будь-якій порі, але восени вулиці й закапелки тут особливо прекрасні. Це найліпший, найатмосферніший час для прогулянок повз привітні обійстя, під пишними, барвистими розкидами дерев, що невтомно вистеляють під ногами шелесні килими падолисту. Тихі й непорушні сади, рясні на плоди і ягоди, кольори і фактури. Картинки закарбовані на пам'ять, моменти абсолютних замилувань. Ця осінь спокійна і волога, мудра у своїй помірності й неспішності, огортає серце такою невимовною втіхою і, здається, триватиме вічно. Проте це оманливе відчуття. Наближається кінець жовтня, межовий, містичний час за крок до панування холодів. Ґанки і подвір'я задекоровані до Геловіну. Декор є ознакою, що в цьому домі на свято готові пригощати маленьких колядників-трікотрітерів. Ввечері, 31 жовтня, вони, химерно чи казково вбрані, ходитимуть районом, аби похвалитися своїми костюмами, назбирати у казанки та мішечки жмені цукерок. Підхід до прикрашання може бути різноманітним від скромних розсипів гарбузів, ліхтариків до реквізиту фільмів жахів. Скелети, монстри, привиди, опудала, гігантські сітки з павутини, перевертні і відьми з казанами. Дехто навіть готовий тимчасово перетворити свій газон на цвинтар. Але все це суто заради розваги. Мені особисто від того не лячно, а кумедно. І я повертаюся з прогулянки у чудовому настрої.
Але час братися за роботу. Адже папоротевий дім не цурається Геловіну. Я додаю його ґанку виразних мотивів хатинки відьми з гарбузовими ліхтариками, паруючим казанком, грайливими деталями, мітлами і павутинами. Також треба попіклуватися про закапелок маленької бібліотечки. Цьогоріч я оздобила для нього гарбузову хатинку і розсипала трохи тематичних дрібниць. У малому ширі також оселилася осінь. Звісно, сама бібліотечка поповнилася сезонними книжками і набула геловінського вигляду мініатюрного маєтку з привидами. Утім, гостинного. Щасливого Геловіну!